І всім привіт! З вами знову, як завжди, я, Storm. І сьогодні ми залетіли в гру під назвою Find the Brainrot. І якщо ви знаєте, це дуже популярна гра. Тому сьогодні я буду розказувати вам, де знаходяться всілякі брейнроти, де всякі тайники. Як ви бачите, в мене дуже багато брейнротів знайдено вже тут. Но тоді почали розпочинати. Погнали, я думаю. Коротше, я вам скажу, якщо ви нажимаєте на оцей плавник, на нього можна нажати, то ви получаєте, ну там треба проходити куча всього, ну в кінці треба ввести код, якщо я не помиляюсь, 178 або 187, ну десь так, коротше. Якщо ви отут нажмете на цю штуку, тут буде Lionel Cactusli. Отак. От яких брейнротів ви бачите, то тих ви можете забрати. Отут є ще секретка. Тут буде Леруле. Я просто вам покажу деяких брейнротів, які можна тут забрати на халяву. Получається, там є м'явол, там треба проходити паркур. Тут у нас є тіпок, який, якщо ввести нік тралалеро тралала, то він тобі його дасть. Получається, отут у нас є такий домик, в якому є Свагі Брос. І щоб їх отримати, треба грати зі своїм френдом 20 хвилин в цю гру. Тільки зараз я ще дещо хочу провірити, я не знаю, чи мені їх дасть. Мені здається, ні. Мені здається, воно не так працює. Ну так. Воно тут не спрацює. Блін, просто я хотів Лос Ла Поліція, чи просто No Ла Поліція, просто впав в воду. Обалдеть. Ще давайте покажу вам секретку. Отут у нас є знизу така от полуниця. Якщо ви підете до Strawberry Елефанта, то ви здохнете. Но якщо ви підете до Фрайгула Ла-ла-ла, то ви її зможете забрати. Бачите, отак все працює. Получається, тут у нас є лакіблок, його можна ролити. Самий рідкісний тут секретний лакіблок. Ну, я вже всіх з цього лакіблока маю. Тут міфічний, я його теж маю. Ну, коротше, давайте я ще вам покажу. Тут є Тріпі-тропі зверху. Якщо ви на нього нажмете, ви його получите. Тут є Барбікус. І якщо ви нажмете ще на цей олівець, то ви там проходите. От зараз, може, вам даже покажу.
Дивіться, зараз. Бем. Блін. Мені просто дуже важко тут паркурити. Зараз я вам можу показати. Як вам говорив, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я буду ще більше знімати по таких іграх. Скоріше за все, в цьому році, до речі, це моє останнє відео вже. Більше не буде виходити. А там у нас є пакрамат, ви просто тут допаркуєте. Но придивіться уважніше, тут є надпис «Кетупат Кепат». І ви подумаєте, чому тут цей надпис? А я вам скажу, тому що якщо ви на нього нажмете, ви його получите. Йдемо далі. Тут у нас є отакі зошити, і тут є оцей тіпок. Щоб його отримати, треба тут просто взяти і написати 0. І все, і вам получиться цей тіпок. Давайте я вам ще деякі секретки покажу. В принципі, це тільки початок. Тут ви получите ТТТ Саура, якщо ви нажмете на це лице. Тут у нас є ще також ця мавпа, тут у нас є оце. І тут є це тако. Ну, якщо уважно придивитись, ви бачите, хто там є. Там є оцей чувак, якого я вже забирав, але його дуже сложно забрати. Я не знаю чому. Ну це правда, його капець як сложно забрати. І в нас зараз запустився якийсь івент, почекайте. Я не можу зрозуміти. Це, походу, що brainrot и скорше почали йти. Кстати, ТТД я закинув. Може. Я не знаю ще, я подумаю. Зараз, зараз, що вам ще таке показати? Що ви взагалі хочете, по яких іграх знімати, мені кажіть. Тут я вам зараз такий прикол покажу. Опа! І тут у нас є Лос Тортугінс. Зараз вам подумаю, там можна пройти паркур, там Матео, Ласаур Комбінасьйон, Дул-Дул-Дул і Лос Матеос. Тут, якщо ви сюди залізете на цей верх, то там буде Урубіні Фламінгвіні, і вам просто його треба буде забрати. Там є Лас Капучино знизу. Також, якщо ви нажмете на оці папери, вам дадуть Джоб-Джоб-Джоб Сахур. І Лос Джобсітус, кстати. Тут на цей коін вам дадуть Моні Монімена. Тут вам дадуть Шимпанзіні Спайдеріні, але якщо ви нажмете La Grande Combinazione Now, то вас просто кікнуть. Тут теж є типок. Там Лос Бурітос, кстати, є, якщо ви бачите, в тому кінці отам, за тою хатою.
Тут ще я вам покажу. Якщо я зараз допригну на цей батут, тут у нас є, виходить, Будіто Ауратіто там спереді. І ще в нас є тут Какасіто Саталіто. Ось тут. Бем. Бем, падаємо. І давайте цього разу я вже не буду вам показувати, як тут забирати, я піду сам забирати. Тому що я отут можна отримати 4 Extinct Brainrotів. Давайте я вам деякий прикол зараз ще покажу. Тут балеріна була на початку. Ну, дивіться, вмикаємо Shift Lock. Ну, вам це не обов'язково робити, мені просто так зручніше проходити. Проходимо перший паркур. Ми получаємо Extinct Tralala. Ну, там була балеріна на початку, це вже другий brainrot. І ви зараз скажете, Ла Гранде буде на кінці. Но не, на кінці буде Extinct Матео, якого я вже получав. А Ла Гранде буде отут. Бем і Ла Extinct Гранде. Вам такий показ секреток вже просто я вам доказав тут кучу всього. Давайте підемо поки що в Christmas. Режимчик. Ну, тут теж багато всяких секреток, тут є оці лакі-блоки, які теж можна поролити, але тут ніфіга не випаде, бо тут всюди шанси такі маленькі. І бачите, нам просто панда випала, яку я вже маю. Блін, навіть не знаю, що вам ще таке показати. Ви зараз скажете, Storm, де ти получив Strawberry Elephant? А я вам скажу, на адмінаб'юзі. Просто почався адмінаб'юз, я його получив. Він просто вийшов по дорожці. Мого брата взагалі є Ла Ог Гранде. Якщо ви, до речі, знаєте, де знаходиться, получається, всякі брейнроти, там, допустим, не знаю, або яких ви не знаєте, можете мені написати, я вам відповім в коментарях, де їх знайти. І я просто впав, я не хотів тут падати, мені тут не треба було падати. І, до речі, це, походу, не одне відео, яке я сьогодні знімлю, скоріше за все. Може буде два. Ginger Globo, кстати. Ну, я його вже маю, мені він не треба. Мені цікаво Los Jolly Combination. От дивіться, індекс. Тут вам будуть підказки. Оце самі прості brainrot, які в мене є зараз. Мені бракує цих.
А, і я, кстати, згадав, як їх получити. Почекайте, я згадав, як їх получити. Мені треба в просте лобі. І мені треба зараз піти до тако-блока. Зараз я вам покажу, як їх просто получити. Цих Лос Чихуаніс. Їх може просто дуже важко комусь буде знати, як получити, але це насправді дуже легко. Я тільки сьогодні дізнався, як це зробити. Дивіться, тут у нас є Чихуаніні та Коніні. Самий рідкісний. Нам треба його. Самий не рідкісний, самий гірший. Нам треба його вибити зараз. Ну, не цей. Цього я теж маю, але мені він не треба. Тому давайте ще раз ролим. І нам три Чихуаніні та Коніні. Зараз ви зрозумієте чому. Кесаділа крокодил. Ну, обалдеть, коли мені не треба таких жорстких брейнротів, то вони випадають. А коли треба, The best secret brainrot has spawned. А ну чекайте. А, Dragon Camelot. Ой, на що я сюди тепнувся? Я ж його вже получив. А, я такий, блін. Ну, коротше. Бем. Ролим, і якщо нам зараз падає цей Чихуаніні, ви всі підписуйтесь на канал. Yes. Тому з вас підписочка. А ми на нього тикаємо. Тільки чомусь не тикається. Почекайте. Блін, на нього не хоче тикатись. Но на нього надо тикнути, я знаю це. Щоб отримати Лос Чихуанініс, треба тикнути на цього тако чувака. Ну як це? А, може, мене залагало, йо-моє. Мене просто залагало. Я зрозумів, чого. Мене лагає дуже сильно. Блін. Я зрозумів, чого воно не нажало, зараз його ще раз виб'ю. Та, ну не гатіто, катіто, алло, чихуаніні так Ну, в мене з цього лакіблока ще бракує Буріто Бандіто і Лос Ноу Май Хотспот. Всіх інших я вже вибив. Тут у нас є, до речі, Тіпіто Пітако, але я його вже теж маю. Та не цей тіпок. Блін. Ви розумієте, от мене так деколи дістає, коли падає щось таке, що мені не потрібно. От якщо мені зараз випаде Буріто Бандіто, ну я буду в шоці, бо мені він взагалі не треба. І бачите, мене просто залагало. О, є, випав. Бачите, я навіть не можу на нього тикнути, ну просто. О, нарешті. Забираємо Лос Чихуанініс.
Ну, і йдемо в Christmas режим. Ну, коротше, бачите, скільки в мене в індексі. Мені бракує ще цих Поп-Поп Сахура і Джирафу Селестре. І цього типа ж. Тут мені бракує Guess XXX, бо я не знаю, як його отримати. Цього типа, цього типа. Получається, Лос комбінацій, спагетті туалета. Оцього, якщо ви знаєте, де получити. Скажіть в коментарях цього, як получити. Цих з лакіблока, цього з лакіблока. Ла Секрет з лакіблока і оцей Ла Ог Гранде може вийти. Тому, якщо ви знаєте, як цих брейнротів получити, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. А я поки що попробую пройти цей паркур, поки в мене є ще час. Тому зараз, надіюсь, я нормально запаркурю сюди. На цю штуку. І підемо його зараз проходити. Я не знаю, чи я його взагалі пройду, бо він доволі такий складний паркур, якщо чесно. Бем, перепригуємо ці лазери. Бачите, там є Лос Джоллі комбінацію, мені його якраз треба отримати. Но цей паркур трохи сложний, я думаю, і це тільки початок його. Тому отут ми зараз так пройдемо. Тепер стаємо сюди. Кстати, недавно я виклав відео по Rivals, навіть не недавно, а. Блін! Я трохи впав, бо я не звик цей паркур проходити, я його дуже рідко проходжу. Тому підкажіть, де цих всіх брейнротів знайти, яких я ще не знайшов. Якщо вам треба нагадати, то я, може, ще нагадаю вам. Тому зараз. А ну, чекайте, тут можна базу закрити? Ні. Я думав, що воно якось так працює. Ну, ладно, це потім. Зараз нам треба знов сюди залізти. Ну, сюди так важко залазити, ну я вже заліз. Тому, якщо ви цей паркур вмієте проходити, то підкажіть, як ще можна якось так би, скажімо так, считерити. Я, в принципі, знаю, що можна полетіти на космос і отримати там спідок. Але цього я робити зараз не буду. Бо зараз я проходжу паркур і я знову впав. Ну ви розумієте, ну який це позор. Давайте ще дві попитки. Якщо я падаю, то я вже не буду, скоріше за все. Буду вже закінчувати відео. Я так думаю. Якщо я зараз впаду.
Оп, оп, оп. Чи да оп. <laughs> Бем-бем-бем. Та куди? Ну куди? Ну. Я не розумію. Давай лізь. Лізь уже. Є. Отут, кстати, Гіфтіні Спайдеріні лазить, але він дуже повільний, тому ви можете його з легкістю получити. Хух. Засейвився тут. Тільки акуратно би цей паркур зараз пройти. Ну, от бляха, от розумієте, от із-за цього саме я його не люблю проходити. Ну, давайте я зараз ще вам покажу деякі секретки ще. Отут ви получите бамбук бамбу Сагура, от якщо нажмете на цей бамбук. Та й, в принципі, що я вам ще можу сказати таке? Навіть не знаю. Скажіть мені, будь ласка, як отримати оцих всіляких брейнротів, яких я ще не знаю, як отримати. От, допустим, я можу сюди піти, там пише США. Ну, США — це нажати на прапор США. Ну, це неможливо, бо він не нажимається. Може, десь напереді корабля, я не знаю. Сорянчик, ну я, ну, даже я не знаю. Коротше, якщо хочете, кстати, в СТД буде сьогодні о 8 годині апдейт в Skibidi Tower Defense. І може, я знімлю по ньому відео. Може. Я ще не знаю, тому що там дуже мало активу і дуже мало людей хочуть в нього грати. Але все-таки, якщо ви погодитесь, то я вам буду знімати частіше по ньому відео. Ну, а з вами був я, Storm. Якщо хочете більше відео по Find the Brainrot, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був я, Storm, і всім пока-пока.